Вітаю! Ми Всеукраїнська асоціація контактних центрів і вже 31 жовтня в Києві організовуємо конференцію «Штучний інтелект та керування змінами». З радістю представляємо одного з наших спікерів Ігоря Сироватко, операційного директора OLX Україна та Центральна Азія. Ігор протягом 10 років працював у банківській сфері та є сертифікованим COPC Implementation Leader. І на нашій конференції він поділиться з вами, чому для керування штучним інтелектом потрібно просто управляти змінами. І я хочу розпочинати наш блок запитань. І перше запитання звучатиме як: чому, на вашу думку, ця тема для керування штучного інтелекту потрібно просто управляти змінами є особливо актуальною сьогодні?
Доброго дня. Радий чути вас і радий буду побачити з вами на зустрічі 31 жовтня. Давайте поговоримо. Так, моя тема говорить про те, що для того, щоб управляти штучним інтелектом, можна сказати, для того, щоб впроваджувати штучний інтелект в компанію, потрібно в першу чергу займатися управлінням змінами. Я впевнений, що в цьому є сенс, тому що впровадження нових технологій, в тому числі і впровадження штучного інтелекту, зараз є доволі комплексним, воно є обов'язковим, воно є, як то кажуть англійською мовою, inevitable, тобто його вже не оминеш, цей процес, і всі це будуть робити, і багато хто це робить. І, як виявилось, в процесі дуже важливо є не втратити фокус на саме управління змінами, змінами в команді, змінами в майндсеті керівника, кожного співробітника, а не тільки дивитись на ті технології, які впроваджуються, і на ті результати, які ви отримаєте. Бо іноді без впровадження якісних змін всередині компанії будь-яка технологія, навіть найкраща, вона може просто не прижитись або зробити не той ефект, який ви очікуєте. Саме тому я буду говорити про важливість змін, управління змінами. А технології, вони завжди будуть покращуватись, і повірте, будь-що ви впровадите, воно точно буде працювати краще, якщо впровадити його правильно.
А якщо коротко, як ви бачите зв'язок між управлінням змінами та впровадженням штучного інтелекту в контактних центрах?
Ну, по-перше, контакт-центри – це такі підрозділи в компаніях, яких є найбільша кількість людей, найбільша кількість ролей і ієрархій. Тобто це не є там один підрозділ, який покриває умовно функції фінансів, покривається там невеликою кількістю людей. Там є контролери, є бухгалтери, є там фінансовий директор, більш-менш може пройти величезну компанію. Якщо у вас контакт-центр і у вас велика клієнтська база, то у вас має бути багато агентів, багато супровідних ролей, тім-лідерів і там контроль якості, і дуже-дуже багато функцій. І все це дуже сильно пов'язано. І саме тут, саме в контактних центрах, дуже важливо управляти змінами для того, щоб не натрапити на там 5 основних пасток, які можна натрапити при неправильному впровадженні штучного інтелекту або будь-яких інновацій без якісного пропрацювання управління змінами.
І наступне запитання. Які основні виклики виникають під час впровадження штучного інтелекту в контактних центрах і як їх подолати?
О, тут якраз, да, Я сказав 5 таких класних, ну не класних, а доволі яскравих прикладів, що може піти не так і чому важливо на це звернути увагу. Розкажу коротко. По-перше, так, от коротко, що може бути боліти, а потім поговоримо, як це лікувати, да, за рахунок чого. Перше, це всі говорять, так, штучний інтелект дуже потрібен, дуже важливо, треба робити, бо це ж все заміняє, багато ручної роботи і так далі, пришвидшує, якість краще, але це може залишитися просто розмовами. Перше, що може піти не так і чому важливо все ж таки управляти цим. Друге, це може бути таке, що в певний момент впровадження можна впертися в стіну, що воно не йде далі. І немає розуміння, а чому? Чому так сталося і чому ми не можемо рухатись далі з тією чи іншою технологією. Десь є певний перформанс, такий стоп, який просто не росте. Про це також проговоримо. Може бути впровадження штучного інтелекту в контакт-центрах або в будь-яких організаціях може привести до того, що буде таке паніка, хаос, все нове, одночасно, дуже багато, і компанія просто не готова. Люди не готові. І це може також дати певні збої. Звичайно, може бути також занадто багато змін одночасно, я мовив так, технологічна анархія, коли впроваджуються зміни на будь-якому етапі, на будь-якому процесі, і це все потім разом треба буде клеїти, а воно може не склеїтись. Ну і це може бути також найчастіше, що я так, за що я можу переживати при впровадженні штучного інтелекту в контакт-центрах, це демотивація, фрустрація команди. Бо іноді це може здаватися просто як там роботи витісняють нашу роботу, або там ще певні моменти, які без певної підтримки і пропрацювання можуть викликати повну демотивацію і спад продуктивності навіть гірше, ніж до того, як ми почали впровадження. Тобто є таких 5 основних моментів, на які треба звернути увагу, і саме цьому важливо в контакт-центрах обов'язково управляти змінами, тоді, коли ти впроваджуєш штучний інтелект.
Далі я би хотіла перейти до ваших очікувань і яких результатів ви очікуєте від свого виступу для наших учасників та аудиторії конференції?
Я гадаю, що головним моїм досягненням буде, якщо аудиторія після мого виступу не просто буде думати про те, а що ж, як, коли впровадити, а сяде і подумає над тим, щоб, а давайте подивимося на всю картину. Ну, давайте заповільнимось трішки для того, щоб потім бігти швидше. От якщо мій виступ допоможе комусь заповільнитись і переосмислити те, що робиться, подивитися з більшим зумом на широку перспективу картини своїх планів по впровадженню інновацій, я буду радий, якщо це станеться, і це допоможе комусь бути більш ефективнішим.
Дякую. А як ви сподіваєтеся, ваша промова вплине на підходи наших учасників до впровадження штучного інтелекту в сфері контактних центрів?
Гадаю, так. Гадаю, вплине. Можливо, хтось це робить вже правильно, вірно і просто скаже: о, я послухав Ігоря і чесно, все підійшло, значить, це роблю вірно. Можливо, для когось це буде: о, я один з елементів впустив. І я буду радий, якщо людина просто це добавить, цей елемент в своєму плані впровадження штучного інтелекту. Тобто я хочу, щоб або хтось запевнився в тому, що він робить правильні речі, або завдяки тому, що буде на конференції, послухає мій виступ, все ж таки згадає, що так, ще один нюанс треба додати для того, щоб точно зробити все правильно.
І наостанок, як, на вашу думку, конференція «Штучний інтелект та керування змінами» може сприяти глибшому розумінню управління змінами в саме контексті штучного інтелекту?
Я дуже радий, що сама конференція на цю тему. От якраз і мій виступ також якраз саме про це, що штучний інтелект, я ж сказав на початку, що він точно вже буде присутній, він вже є присутній в нашій роботі. І я думаю, що ті, хто не будуть впроваджувати, точно будуть або пасти задніх, або просто підуть з ринку. Але є великий ризик того, що ми як компанії, ми як керівники, ми як власники компаній, ми можемо бути не готові до того, щоб комплексно подивитися на цю картину. Бо от саме заради цього, я думаю, і є цінність таких конференцій для того, щоб ми насичувались цією інформацією. Скажу чесно, в нашій компанії, де я працюю, в OLX, ну, управління змінами почалось ще до того, як ми зрозуміли взагалі, які в нас будуть впроваджуватись елементи штучного інтелекту. Навіть ще до того, як ми почали там якісь інструменти вже освоювати, ми вже декілька разів збирались, проговорювали, да, історію взагалі еволюції штучного інтелекту, перспективи майбутніх років, які як технології можуть змінюватись наперед. Тобто ми там вже більш-менш розуміємо, що може бути далі. Це допомагає нам міняти наш певний mindset. Так, це допомагає нам робити правильну комунікацію всередині команди. Але для того, щоб робити все це правильно, нам потрібно було самим бути в полі обговорення і полі розуміння, що таке штучний інтелект, які в нього є нюанси з точки зору впровадження, і яким чином можна взагалі ініціювати цю роботу не тільки зверху, а також знизу, як можна зробити мотивацію співробітників, щоб вони були проактивними, як зробити так, щоб не тільки співробітники лінійні, ті, що будуть використовувати інструменти, а навіть ті керівники підрозділів, керівники компаній, які мають ініціювати впровадження штучного інтелекту, вони також розуміли, куди дивитись, на які тренди, з ким спілкуватись, як пробувати себе. Тобто я гадаю, що якраз ця конференція, вона і допоможе створювати отаку от, ну, світобачення, mindset людей, які будуть присутні для того, щоб все ж таки легше почувати себе в цій новій реальності. Я гадаю, ми всі навіть, ну там люди, які вже багато на цю тему говорять, ми ще до сьогодні являємося в такому стані маленького нерозуміння, а що ж буде далі, що це таке. Тому якраз додаткова впевненість, вона точно з'явиться після таких конференцій. Я дуже радий, що вона буде проводитись.
Дуже дякую за ваші такі розширені відповіді. І я впевнена, що це наші учасники вже чекають вашого виступу, послухати вас, перейняти ваш досвід. І ми впевнені, це буде незабутній досвід для кожного з вас. Реєструйся на конференцію за посиланням в описі і до зустрічі на конференції «Штучний інтелект та керування змінами» вже 31 жовтня в Києві.